Ми не можемо лізти в кримінальні справи, да? Бо є якась службова таємниця, правильно? Ось. Ми розраховуємо.
Ну, я, вибачте, будь ласка, якщо вони звертаються до нас і надають інформацію щодо здійснення якогось кримінального правопорушення або це корупційні діяння, ми зобов'язані відреагувати, надати їм відповідну
Да.
Ну, ви перевіряєте інформацію, правильно?
відповідь. Перевіряємо. Да, звичайно, даємо відповідь.
А як ви контролюєте? А контроль як з вашого боку?
Ну, тобто у нас є комунікація на сьогоднішній день.
Можу зробити запит.
Да, ми можемо зробити запити, зателефонувати, дізнатися, тобто, на якій стадії знаходиться та чи інша справа.
Якщо дозволите, я додам, вчора була у нас зустріч начальника управління з представниками громадської ради при УМВС, куди входить і пан Вадим, і 16 організацій. І, зокрема, начальник зауважив, що за результатами щоквартально він буде звітувати, в тому числі перед громадськістю, щодо боротьби з корупцією, тому що це питання номер один, яке стоїть перед правоохоронними органами. А що стосується діяльності хортів, і я так узагальнюючи кажу, то позиція начальника управління також незмінна залишається. Вже є одна заява, це вчора вона надійшла, тому що до того часу не було від пані Антонець. Але потрібно сказати, що такі дії от осіб, які беруть на себе відповідальність і суду, і правоохоронних органів, вони межують на грані з правопорушення, тому що зараз буде слідство детально вивчати, перевіряти скаргу, заяву, вірніше, пані Антонець, чи є там склад правопорушення. Тому що як розцінити інформацію, наприклад, озвучену, ми знаємо, де ви живете, чи це може погроза, чи це просто як констатація факту. Розумієте, тут дуже тонка грань, але її не треба переходити. Дякую.